Ви нас чули?
Не чули. Не чули.
Повторюю, шановні колеги, в нас розпочалося засідання комісії, в нас є 19 питань, додаткових є 5, одне з них оборонного характеру буде в закритому режимі. Хто за такий порядок денний? Хто за? Олена, я тебе не чую, і Володя, я не цей. Я не бачу Гоя вже. Юра і Олена.
Я не за.
Ти за. Олена.
Я тут. Я тут.
Ти за порядок денний?
Так, за.
Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання – звернення управління охорони здоров'я стосовно прохання погодити зміни на затвердження розподілу бюджету. Подивилися питання? Є питання до охорони здоров'я? Ставлю на голосування. Хто за? Адамик за, а Лукашевського не чую. За, так? Дякую. Вибачте, просто дуже погано, я не розумію просто. Звернення управління охорони здоров'я просять на зарплату, на нарахування.
Це матеріальна допомога на оздоровлення.
Скільки людей?
12 фізичних осіб. На 12 людей на оздоровлення пойдуть зараз люди.
Ставлю на голосування. Хто за? На оздоровлення по відпусткам.
За.
Юрка, дякую. Підвисла картинка, я не бачу, що за Адамиком. Петро. Петро, друге питання оздоровлення.
Він не завис.
Він завис.
Він завис. Все, вже пропав, у нас нема кворуму.
Він зараз буде, він в дорозі, він зараз стане.
А вон є. Петро, ти за?
Він ще не запустився.
Зараз я в першій годині маю бути чесно.
Попробуй зв'язатися з Гоєм і з Адамиком, хай вони в телефонному режимі будуть.
Я вже є. Я вже є.
О, ти вже є.
За.
Петро, ти за, да? Все, окей.
Так.
Не знаю, зараз будемо говорити. Звернення охорони здоров'я, прохання погодити
Це перенесення коштів ми нарешті завершили об'єднання третіх
третього ТМО перекидають кошти до другого.
кошти до другого.
Хто за?
Завершився процес об'єднання.
Петро, дякую. Звернення виконавчого комітету, фонд культури просять збільшити на 30 тисяч.
Так, це є страхування, оцінка майна і обслуговування.
Шановні колеги, є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Петро?
За.
Дякую. Звернення виконавчого комітету, прохання погодити виділення додаткових на 480 900 на зарплату.
7 соцпобутових і 6 на оздоровлення.
Ви подали розрахунки до кінця року?
Так.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Угу. Дякую. Звернення управління охорони освіти стосовно прохання погодити перерозподіл суми з програми забезпечення пожежної на програму забезпечення пожежної.
Технічна зміна в зв'язку.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити розпис використання коштів як внесок в статутний капітал Львівського міського комунального Львівсвітла в новій редакції.
Там додали 101 мільйон на сесії, 1 мільйон це освітлення механізму.
Ставлю на голосування. Ми слухали минулий раз, дякую. Хто за?
За.
Дякую. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити внесення змін до бюджетних призначень Департаменту житлового господарства і інфраструктури в межах кошторису на 24 рік. Капітальний ремонт дороги Винна Гора в Винниках.
Це тимчасова перекидка на будинок, який ми зараз будемо продовжувати ремонтувати.
Який будинок?
Куліша 41. Там треба зробити підсилення стін, продовжити роботу по підсиленню стін.
А чому це не робимо, якщо там аварійні, чому це не робимо з резервного фонду?
І аварійні сходи. Він не є аварійний, він був як капремонт. Він починав свої роботи як капітальний ремонт житлового будинку. Ці роботи були почати в попередньому періоді.
Є питання, шановні колеги? Ставлю на голосування, хто за?
За.
За.
Дякую. Взагалі не зрозуміла і тема, чесно. Ну окей. Ну.
Я можу вам пояснити.
Я потім до вас підійду з тим. Угу. Звернення управління житлового господарства стосовно прохання погодити плани інвестицій.
Ремонт аварійного підприємства, ремонт захисної споруди, Каліча гора 5, продовження, завершення ремонтних робіт. 1 900 000 їм виділялися, для завершення робіт виділяється, на сесії виділили 2 мільйони. Прохання погодити плани інвестицій.
Це те, що я говорила, що ви не вкладетеся в два. Ви казали, що ви вкладетеся, і такі по концові, так як я і говорила, в два рази помножили.
То на самому початку так було, потім вже
Угу.
додавалася робота, відповідно мінявся кошторис.
Послухайте, ну ясно. І за скільки ми купили туди генератор?
Ми не придбавали генератор.
А за рахунок чого збільшилася робота?
А там додалася там вентиляція, потім система охорони, система електронного відкриття дверей, відеонагляд.
Добре, надайте, будь ласка, надайте мені, будь ласка, кошторис.
Що?
Так.
Добре.
Наталя, забереш, добре? Ставлю на голосування. Хто за?
І нам кошторис. Дякую.
Та ми скинемо в групу. Угу. Олен, не бачу тебе. Олена. Не видно, чи Олена проголосувала. Зависло знову, то щось зі зв'язком сьогодні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Олена не голосувала. Олен, пробуй ще раз перегрузитися, тебе не видно і не чути. Звернення Франківської районної адміністрації стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень. Просять збільшити на суму 500 000 і зменшити на 500 000 щось інше. Що це таке? Угу. Що це таке Франківська? А де Франківська?
За.
Все, дякую.
За, за, за.
Ну, підторможу. А де Франківська?
Давайте просто перенесемо в кінець.
Давайте перенесемо в кінець. Залізнична.
Дякую.
Є тут, добрий день.
Добрий день. 11-те питання, шановні колеги, просять з резервного фонду 942 418.
Балкони гуртожитку колишнього рембуду електротрансу обвалилися, ми хочемо їх від цей, пройшли комісії.
Ставлю на голосування. Хто за?
Так.
За.
Дякую.
Дякую.
Рішення. Звернення залізничної просять збільшення.
Просимо кошти на оздоровлення і на матеріальну допомогу.
Дали розрахунки до кінця року?
Дали розрахунки.
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту природних ресурсів стосовно будівництва і розвитку громад, прохання погодити виділення додаткових коштів 400 тисяч. На що?
Парк насіння.
Що це?
Це є утримання тварин, які знаходяться в парку знесіння.
Добірка.
Додаткові кошти.
Треба допомогти, бо переїдуть від нас.
Є питання?
Скільки?
400 тисяч просять на тварин, домівка тварин.
Ну, це зоовідділ в парку знесіння, так.
Та, що хотіла від нас з'їжджати, але через відсутність достатнього фінансування, я так розумію, що знайшли
Та я знаю, я туди вже стільки фур завіз кормів, так що я знаю, вони там працюють реально, як та вода.
Ставлю на голосування. Хто за?
Той корм, що ви Левчику возите?
М?
Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту архітектури просторового розвитку просять на зарплату 114, на нарахування 25.
Матеріальна допомога на оздоровлення чотирьом працівникам і минулого тижня давала, так.
Є розрахунки до кінця року? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення ЛКП «Зелений Львів» стосовно зняти з розгляду 15. Хто за? Зняти чи перенести? Зняти. Олен, ти знов зависла. А, вже є. Ми перенесли 15, ти за? Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити
Це кошти
можливість виділення додаткових коштів.
Військовий медичний клінічний центр Західного регіону.
Чуєш, Павло, у нас там є три листи, один від військкомату на 100 тисяч, інший Нікольська.
Ми їм виділяли минулого року, але вони кошти не використали, оскільки переробляли проект з урахуванням там доступності і просять ще раз виділити ті кошти.
Принеси мені на комісію бюджет.
А вони повернули їх? А скільки вони
Так.
З
повернули?
2300, вони нічого не використали.
кабінету у нас в куті, так в куті, знаєш, не в Слободка, а в куті.
Ставлю на голосування. Вони не використали гроші, повернули, просять повернути назад. Хто за?
Алло.
Олен, не бачу, як ти проголосувала.
Я на комісії бюджетній можу за хвилин 30.
Олена, я не бачу, як ти... 16. Ми виділяли кошти на безбар'єрність для військового містечка, лікувальні корпуси Західного регіону.
За. За.
Дякую. Звернення Департаменту фінансової політики стосовно прохання...
16 ми погодили, так?
Так.
Добре.
Звернення Департаменту фінансової політики стосовно прохання погодити перерозподіл видатків.
Матеріальна допомога на оздоровлення для 5 працівників.
Це перерозподіл?
Так.
А, бо то фінполітика, господи.
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую.
Дякую.
Звернення Довганчук Уляни Любомирівни стосовно прохання надати матеріальну допомогу у зв'язку з пожежею.
Шановні колеги, я не знаю, чи це наше повноваження. Я думаю, що це треба перенаправити в соцзахист.
Ні, я думаю, що це треба, щоб соцзахист винесло це питання на профільну комісію.
На фракції до депутатів.
І тоді.
На фракції до депутатів.
Так.
Ні, я думаю, що це не на фракції до депутатів, бо то такий виключний випадок, можливо, просто хай дослідять і встановлять соцзабез, хай в порядку звернення дасть свої рекомендації, та й ми приймемо.
Ні, хай спочатку хай дослідять. Так. Так, дасть свої рекомендації.
І хай знайдуть джерело, звідки.
Але вони до нас, але Наталя, вони до нас вже звернулися. І, наприклад, твої депутати вже дехто виділив кошти.
Я знаю, а зараз вони, дивися, вони звернулись до кожного, Петро, вони звертались до депутатів, а зараз вони звертаються до комісії і хочуть з іншого джерела ще отримання допомоги.
Плюс вони
Воно ж, пане Петро, просто процедурно ми все одно кошти будемо виплачувати через соцзахист. І ми, ну, наше рішення, воно може суперечити потім положенням по виплаті самі.
Однозначно, хай відправляємо на соцзахист, хай знайдуть рішення.
Так.
Хто за?
Якщо треба буде потім соцзахисту звернутися до нас з додатковими коштами, ми тоді це розглянемо.
Так, дякую одноголосно. Додаткові питання. Звернення Департаменту міської мобільності та інфраструктури стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень на мільйон майже.
За.
Доброго дня. Значить, тут ми би просили погодити збільшення. Це стосується соціально-побутових матеріалок. І, значить, тут є людей 20, 17 людей на соціально-побутові і також заохочувальна премія
Скільки людей?
А загалом в тебе?
для вуличних інспекторів з паркування.
А загалом в тебе?
Загалом у мене 100, 127 штатних і десь 112.
Загалом їх багато. Ставлю на голосування. А, Олен, ти хочеш щось питати? Так, Олена з рукою, але я не розумію, що вона. Олен, ти хочеш щось питати? Нема зв'язку. Олен, в тебе є якісь питання, чи то так завис? А, за?
За.
Так. А, все, ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
За.
Петро, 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 я не бачу тебе. За, дякую. Звернення Шевченківської районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення додаткових кошторисних призначень у сумі, о Боже, 814 734.
Є Шевченківська адміністрація.
Скажіть, будь ласка, що це таке? На що виділяємо стільки?
Це була ухвала Львівської міської ради від 23.08 про прийняття у власність гуртожитку на Тичини 14 з виплатою компенсації.
А, гуртожиток. Гуртожиток там. Ставлю на голосування. Хто за? Є рішення міської ради. Нам треба виділити під це кошти. Петро.
Трошки погано чути.
Дякую, рішення прийняте.
Дякую.
Звернення Департаменту економічного розвитку, вже дойду до цього, стосовно прохання погодити можливість виділення додаткових коштів 3 мільйона з бюджету Львівської міської територіальної громади як субвенцію з місцевого бюджету на пропускний пункт для автомобільного сполучення Краківець. Є керівник. Присідайте, будь ласка. Давайте так, оскільки дуже мало часу, я це питання пробувала перед комісією вивчити. Дуже проблемні умови для, в них немає безбар'єрності, в них немає умов для перечікування тих жахливих черг. І Краківець просить нас долучитися до їхньої реконструкції по безбар'єрності і перебування людей. Вони там мені показали купу фотографій, хочете, можу ознайомити.
Ми розуміємо, що ми отримаємо так листи, які пишуть кошторисні розрахунки вартостей запланованих робіт. Так?
Саме так.
Ще хочу доповнити, що велика частина людей, які очікують, це не буду говорити тоді, напевно, неправильно, так? Добре,
Шановні колеги, в мене питання тільки до 3 мільйонів. Тобто я би пропонувала зараз, виходячи з тої ситуації, яка в нас є, все-таки почати і погодити 2 мільйони, ви їх освоїте, і ми потім нарешті, якщо вам...
Приїдемо, подивимося, зрозуміємо, що треба ще.
Так, якщо можна.
Ми і так щиро вдячні за будь-яку підтримку, тому я не маю.
Ставлю на голосування 2 мільйона субвенцій. Хто за? На безбар'єрність і покращення умов прийому громадян на пункті Краківець. Олена, з чітко визначеною ціллю. Олена, не бачу твого голосу.
Я утрималась.
Утрималась. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Я утрималась.
Зрозуміла,
Утрималась.
рішення прийнято.
Утрималась.
Оленка, я почула.
Утрималась.
Я почула.
Я хотів виступити просто обґрунтувати.
Нема часу. Я все почула.
Я вважаю, що митниця достатньо багата.
Все.
Можна я запалюю? Мені
Ні, будь ласка, йдіть Богом.
Ні, ідіть, 2 мільйони відзвітуєте, ми приїдемо, подивимося, будемо говорити про наступні ці.
Дякую.
Рішення виконавчого комітету про внесення змін до рішення виконавчого комітету порядок надання матеріальної допомоги для ліквідації наслідків ракетних ударів. Є питання? Просить Москаленко підтримати сьогодні. Хто за? Порядок, ми тільки порядок, без призначень сум.
За. За.
Володя, Олена за, все одноголосно. Шановні колеги, переходимо в закритий режим військові ці. Наступна. Франківська адміністрація, вибачте, будь ласка. Де в нас Франківська? Де той номер? Господи. 10. Звернення Франківської районної адміністрації стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень на 500 000. Що це таке?
Та перерозподіл коштів ми перекидаємо на каналізаційні випуски.
З облаштування?
Загального фонду на там КФК міняється тільки.
Ясно. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо в закритий режим. Наступне засідання в середу, 12.